Зараз вже традиційне фото, спільне фото обох команд з подякою нашим Збройним силам України. Ну і нам хочеться теж з цього розпочати. Звичайно ж, якби не вони, друзі. Ну і ось тактичне розташування господарів сьогоднішнього матчу Івано-Франківського Прикарпаття. Що тільки завдячуючи цим людям, ми з вами можемо жити відносно мирним життям тут в глибокому тилу. Ну і оплески, звичайно ж, на честь кожного, хто, ризикуючи життям, захищає нашу державу. Ну, двадцять три двадцять чотири Прикарпаття виступає у групі чемпіонській, а не в групі вибування, як це було минулого сезону. Ну і знову ж таки звертаємо вашу увагу, в принципі, не так багато у нас команди ще й часу провели е, на полі стадіону «Рух». До речі, про стан газону. І арбітр пенальті у нас призначає вже на четвертій хвилині матчу. Ось це так розвиток подій у нас. Там зовсім не ігрова ситуація, здавалось би, богу більш прикрим, якщо просто зараз реалізує Інгулець. Це пенальті, пробиває по воротах і не влучає Віталій Кольцов. Ну, якось візуально Кучерук тягнувся за цим м'ячем, ну, але навіть в гру не довелося йому вступити, тому що Кольцов схибив. Ось передача на Хому від Цюцюри. Хома, його удар в дальній нижній кут. Не влучає Андрій Хома. Ну і, чесно кажучи, цей момент від Прикарпаття був, здається, ще більш небезпечним, ніж виконання пенальті від Кольцова. Вони здобули двадцять шість очок, це найменше серед всіх десяти команд. Ще одна атака від Інгульця, вже м'яч безпосередньо в штрафному майданчику, удар по воротах, який блокується. Ну а пробивав у нас Олександр, яка фактично є фармклубом першої команди Прикарпаття. Зараз знову Богунов з м'ячем, його удар по воротах. Ну і відверто не виходить в нього цей удар. Там від гріха подалі француз намагався не зустрітись з цим м'ячем, тому що м'яч дійсно міг зрикошетити вже безпосередньо у ворота Кучерука. Ну, але знову ж таки, от зверніть увагу, навіть після невдалого пострілу від Ярослава Богунова одразу ж Прикарпаття поки що грає у суху нічию із Інгульцем. Будемо споглядати за матчем в рамках першого туру чемпіонської групи. Команда видозмінилась майже повністю. Ну, що стосується Прикарпаття Інгульця, то тут зміни не, не настільки разючі, вони такі швидше точкові. Небезпечний момент, Кучерук кулаком вибиває м'яча. Давайте подивимось, куди. Вибиває м'яча на... Таке складається враження, що таку більшість чисельно намагається Інгулець розіграти. Козак, його передача на Сітала. Ну, Сітало, здається, тут зручніше було все-таки не головою пробивати, але вже налаштувався саме такого удару завдавати сімнадцятий номер Інгульця. Ну і дійсно по березня, тобто післязавтра у неділю поєдинком між Агробізнесом та Вікторією. Удар по воротах, де там м'яч? М'яч таки не був зафіксований зараз у руках кіпера Інгульця. У Вікторії, в Полтави та в Агробізнеса по двадцять дев'ять, в Кудрівки Ниви двадцять сім. Ну і Прикарпаття, яке замикає турнірну таблицю чемпіонської групи на десятій сходинці. Удар по воротах тим часом. І ось нарешті перший сейв від Кучерука. Триває атака Інгульця, але вдається відбитись франківцям. Ну це оплески точно вже, звичайно ж, на адресу франківського кіпера. Є чудова можливість для контратаки. Бучакчийський, його передача. Там, здається, в офсайді у нас Стаднік перебував. Тому навіть якби до м'яча дістав. Дала зараз передача, але Сьомка з м'ячем. Тітаєвський цей пас виконував. Сьомка підняв в повітря зараз тут свого суперника, віддав на француза. Француз виконує передачу, удар по воротах від Бучакчийського в ближню дев'ятку цілив восьмий номер франківського клубу, але не вистачило йому влучності. Ну тут не факт, що Паламарчук у нас насправді контролював політ м'яча. Кольцова віддає цю передачу, Кольцов сам не пробиває, віддає на партнера по команді. Козиренко теж не б'є. Франківці вже встигли повернути свої оборонні редути. Сітало, небезпечний момент, удар по воротах і рахунок у нас таки відкрито. На сімдесят шостій хвилині матчу відзначається в нас забитим м'ячем Інгулець, ну і рахунок стає один нуль. Хочеться нам, звичайно ж, побачити е, повтор цього епізоду. Ну а відзначився Валерій Сад, вісімнадцятий номер. Гравець, який вийшов у нас на заміну в другому таймі. Ну і вийшов не просто так, як не виконав точну передачу. Вкидає далеко француз за бокової. Головне, що точно на Стадніка. Той продовжує політ м'яча. Хто у нас перший на підбиранні? Удар по воротах від Радульського. Сад. Ну і ну, в плані, звичайно ж, забитого м'яча. Подача з кутового. Удар по воротах. Сергій Швець пробивав. Дуже хочеться побачити повтор цього епізоду. Ось і повтор. Івано-Франківському Прикарпаттю не надто вдалий старт в чемпіонській групі, ну але попереду ще дев'ять матчів.